Вітаю глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко, і сьогодні ми будемо спілкуватися із творчою людиною. Це діджей Северин, він зі Львова. І, пане Северин, я вас вітаю.
Доброго дня вам. Вітаю вас також.
Розкажіть, будь ласка, як ваш настрій, як взагалі погода у Львові?
Настрій чудовий, погода, правда, не сонячна у нас, але загалом все добре, дякую.
Цим сонечком для наших глядачів будемо слугувати ми з вами, я думаю, і наше спілкування якраз.
Так, безусловно. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, як ви почали займатися музикою, як ви пішли у творчість?
Насправді це було вже багато років назад. Знаєте, це десь близько більше 12 років назад. Спочатку вникав в діджейство, мені імпонувала електронна музика. Я хотів самостійно удосконалюватись. Спочатку ходив на вечірки, дивився, як це все працює. Ну і, відповідно, з часом почав сам помаленьку вникати в то діло, почав дивитися різні своєрідні відео і самостійно вчитися, створювати музику на різних програмах. Паралельно я навчався тоді в університеті і також почав працювати вже на певних вечірках як діджей.
Чим саме вам сподобався цей напрямок? Тобто, що, можливо, заворожувало у цьому?
Ну, ви знаєте, насправді в дитинстві я слухав різні стилі музики, мені імпонувало дуже різні стилі. Я пам'ятаю, батько у мене також такий досить меломан, в нього на касетах були різні групи, і Beatles, там, і Rolling Stones. Потім з часом я слухав рок. Ну і це якось все в суміжності з певним часом, слухаючи тренди, слухаючи електронну музику, я так перейшов трошки в більш актуальніше, більш клубну сферу.
Як довго ви шукали, можливо, свій напрямок? Тобто те, що б імпонувало вам, щоб створювати саме ті треки, які ви створюєте зараз?
Ви знаєте, ну, таке досить цікаве питання, оскільки, ну, я люблю і нашу творчість, і нашу музику. Вона також надала такий досить сильний поштовх. В мене, можливо, не знаєте, в мене є також паралельно ще свій україномовний проект 700M. Це більше суто українська мова, українські також тренди, український такий клубний, скажімо, вигляд на сучасність. І знаходив я його завдяки тому, що я дійсно якби от такий меломан, знаєте, і старався бути в ногу в трендах, тобто йти в ногу з трендами.
І чи можете ви сказати, що зараз ви створюєте ту музику, до якої йшли протягом стількох років?
Ви знаєте, так, я, можливо, йшов багато років, щоб от створювати те, що я дійсно зараз створюю. Зараз взагалі світова клубна сфера будується на такому звучанні. Зараз ми послухаємо останню мою композицію, і, можливо, люди також збагнуть, про що йде мова.
Пане Северин, скільки вам років, якщо не секрет?
Секрет.
Гаразд.
<laughs>
Тоді скажіть,
Ні, ну, насправді мені 34 роки.
34 роки. Як взагалі ваші батьки, як ваше оточення поставилося до того, що ви обрали саме напрямок діджейства?
Так.
Тому що дуже багато людей не сприймають це як основну роботу, це більше сприймається як хобі. Як ви це позиціонуєте і як реагувало ваше оточення на ваш вибір?
Ну, звичайно, що, знаєте, от згадуючи, як все відбувалося, багато знайомих, там, друзів якось скептично відносилися, оскільки, ну, відповідно, те, що колись пробувалось, робилося, воно не настільки було якісно, не настільки було, скажімо, класно. І, відповідно, ну, люди мені близькі до мене говорили, нащо тобі це, лиш то діло, знаєш. Але, ну, напевно, це моя наполегливість і такий, скажімо, мій характер, який не залишив це діло, і в певній мірі це дійсно як хобі.
Починалося як хобі, оскільки я пам'ятаю, кажу, я навчався в університеті, я паралельно займався от музикою, і це якось так склалося.
А протягом 12 років чи не було таких емоційних падінь? Тобто, можливо, щось не виходило, чи не було бажання полишити цю сферу?
Ну, звичайно, знаєте, злети і падіння бувають в кожного. Я не виняток. Я не виняток. Були моменти важкі, дійсно, коли задумався, що, можливо, не варто займатися тим, що покинути це діло, але, ну, так як я сказав, бувають і взлети, бувають і падіння, це нормально.
А як не здатися? От в такому випадку, як не полишити справу, яка подобається, якою ви горите? І як зрозуміти, що це тимчасова, наприклад, емоція, там, те, що щось не виходить? Як все ж таки направляти себе, рухатися далі? Де знаходити натхнення?
Ну, дивіться, скажу так, насправді все в нас в голові, завжди необхідно мислити позитивно, шукати позитив в тому, що ви робите, в тому, що ви займаєтеся, налаштувати себе правильно, і все вийде, все получиться. А надихаюся я, ви знаєте, та, я вас перепрошую, переб'ю.
Розкажіть, будь ласка,
Ну, можливо, це звучить банально. Я надихаюся в людях, надихаюся в природі, надихаюся, знаєте, в таких речах.
наскільки зараз розвинена сфера діджейства, якщо так можна сказати, в Україні в порівнянні, наприклад, з тим моментом, коли ви тільки починали? Тобто, наскільки це все просувається вперед і наскільки просунулося протягом 12 років?
Ну, якщо говорити про теперішній період, звичайно, що йде війна зараз не до того, скажімо так, що нема бажання веселитися в такий час. Ну, це так особисто я говорю за себе, так? Але протягом цих років клубна сфера дійсно вона еволюціонувала, і звучання з кожним роком, з кожним місяцями воно завжди міняється. Я стараюся робити те, що мені по душі, і якось так.
Наскільки в цілому зараз у Львові затребувана ця професія і, можливо, у вас є власні зв'язки з різними закладами, куди ви ходите грати? Чи, можливо, у вас є свій осередок, де ви граєте?
Звичайно, є зв'язки, є багато закладів. Я зараз, можливо, буду категоричним. Ну, це моя особиста думка. Я цей час практично не працюю в закладах, оскільки, ну, так як я вже сказав, в мене нема того такого бажання, щоб веселитися в такий час. Я можу десь зіграти на корпоративі, десь дуже, знаєте, в такому вузькому колі. Але так, щоб працювати зараз, в мене, ну, немає, я такий, можливо, принциповий, але в мене немає бажання. Я вірю в те, що скоро закінчиться війна, буде мир, і тоді якось буде набагато легше дарувати людям і емоції, і нести позитив.
Тобто ви поставили принциповість вище за заробіток грошей?
Можна і так сказати.
А чому? От, наприклад, коли почалася повномасштабна війна, багато українських співаків, артистів, які до цього були невідомі, почали навпаки просувати свою творчість, свою культуру саме не через ось такі, як кажуть, пісні-пляски, да, наприклад, а саме показувати, що вони вміють. Ви зараз викладаєте свої роботи на Ютубі і поширюєте українську культуру. Чому б не показувати це на загал, не саме, от як ви кажете, можливо, в якихось клубах, а можливо, якісь заклади, або десь дійсно там, де більш усамітнена обстановка, де ви себе будете комфортно почувати. Чому не піти саме у поширення цієї культури?
Ну, так як ви сказали, взагалі-то музику я викладаю, тобто для публічного доступу, але щоб виступати зараз публічно там в закладах, ну, в мене немає бажання, в першу чергу. В сьогоднішніх реаліях місія взагалі музиканта полягає в тому, щоб підтримувати націю через творчість, звичайно. Моя музика прагне не лише розважати, але й надихати, об'єднувати людей навколо спільних цінностей та пам'яті українських традицій, української культури.
Також я хотіла запитати стосовно початку повномасштабної війни. Вона викреслила і викорінила повністю російськомовний контент. Як це взагалі вплинуло на вашу творчість? Чи використовували ви творчість російських артистів до початку повномасштабної війни?
Як поляки кажуть, wszystko jedno, знаєте. Якось, ну, я кажу, я до повномасштабного вторгнення почав україномовний проект, почав просувати українську мову, українську культуру, тобто українські тренди. Тому мені якось, знаєте, ваше оце питання, ну, <laughs> все рівно.
Я зрозуміла. Тоді я пропоную перейти одразу до прослуховування і до перегляду відеороботи на пісню «Ой на горі».
Ой, там на горі, ой, там на гроті. Ой, там на горі, ой, там на гроті, ой, там на горі, ой, там на гроті, ой, там на горі, ой, там на гроті.
Круто, круто, тому що таке дуже дивне відчуття поєднання і минулого, і теперішнього, тобто така вже народна усталена пісня в поєднанні з сучасними мотивами. Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея створення цієї пісні, цього треку?
Ну от, якраз так, як ви сказали, бажання поєднати культурну спадщину України з сучасними музичними трендами. Знаєте, прагнув передати у своїй роботі відчуття єдності минулого і теперішнього. Тобто важливо завжди пам'ятати свої корені, навіть уж в цьому теперішньому світі електронної музики, і вони надихнули дійсно от мене.
Як взагалі відбувається процес створення подібних треків? Тому що я б 100% впевнена, таке не вигадала б і не здійснила.
Тут все залежить, знаєте, я довго хотів і довго шукав якісь такі етновокал, такі якісь мотиви, які мені в першу чергу імпонували б. І я знайшов, я обробив їх, ну і додав елементи сучасних звуків. Я певний період також проживав за кордоном, і це також в певній мірі вплинуло на мій світогляд і на те, що я зараз роблю.
Чому вибір пав саме на цю пісню?
Перше, я дуже люблю гори, наші Карпати. Я завжди це місце моєї сили. І якось так склалося, що хотів певну шану віддати їм. <laughs>
Я повністю розділяю все сказане вами, тому що це така тотальна насолода слухати українську народну пісню у сучасному виконанні і бачити на відеороботі Карпати. Це просто вау. Розкажіть, як взагалі ваші слухачі відгукуються про цей трек, що кажуть, наскільки ви задоволені цією роботою, чи здійснили, втілили усе, що хотіли?
Я задоволений, дякую. Слухачі також є хороші відгуки, і це мене тільки робить щасливішим, і це мене бадьорить і також надихає на те, щоб я працював і надалі в тому ж дусі.
А як саме писався цей трек?
Як саме писався? Я пам'ятаю, я був якраз в Карпатах і натрапив на цю пісню, ну, на хук, як це модно сказати, в музичній сфері. Так? Я його почав обробляти, почав додати вже певні звуки, і потім поступово вже у Львові я його удосконалив, поїхав до свого товариша Богдана Нестора на студію. Велике йому вітання, привіт, хвала тобі, твоїй родині, також Богдане, бо він мені завжди допомагає от в плані зведення і в плані удосконалення звучання мастерингу, як це називається.
Ви підписані як Seve Clain. Розкажіть, будь ласка, звідки виник такий псевдонім? Чи є у нього якась певна особлива історія?
<laughs> Звичайно, що є, та, є. Ну, логічно, що Севе – це від мого ім'я як Северин. Я хотів скорочено зробити, оскільки мене також за кордоном їм було важко вимовити повністю моє ім'я на українській мові. Ну, це звучало трошки так кострубато. І А Clain – це також в певній мірі в мене був ще з дитинства такий нікнейм, як Міцний горішок, Маклейн, якщо пам'ятаєте, з Брюсом Віллісом фільм. І я також скоротив, вийшло Clain, тому Seve Clain, так, така історія.
Що б ви хотіли взагалі, щоб відчували, наприклад, ваші слухачі, коли чують цей трек або коли дивляться цю відеороботу? Яку емоцію ви хотіли б донести їм?
Яку емоцію? Ну, знаєте, я вірю, що українська електронна музика має величезний потенціал для розвитку в цій своїй роботі. Там, я в сьогоднішніх реаліях хотів от передати цей дух такої єдності, так, щоб люди об'єднувалися, мислили позитивно. Зараз і так вистачає нам негативу. І через музику я хотів передати от позитивні емоції, щоб пам'ятали про культурну спадщину. Ну і якось так.
Чому? Зараз буде дуже дивне запитання, але <laughs> поставтеся до нього серйозно. Чому для вас настільки важливо зберегти культурну спадщину України? Чому це настільки відгукується у вас? Який посил, який підтекст у цього?
Цікаве запитання, та дайте я хвилинку подумаю. Ну, <laughs> також, можливо, буде звучати банально, знаєте, з всіх нас в школі вчителі вчили і батьки, в першу чергу. На лінійку виходили, слухали козацький марш, втілювали і надавали нам ті знання, які от, як Тарас Шевченко писав, як Іван Франко писав, якими були козаки. І все це хочеться, щоб люди також пам'ятали, щоб зараз важкі часи, насправді, так, будемо відверті, і щоб це дійсно впливало на свідомість кожного.
Насправді, почитати вірші, наприклад, українських письменників, то можна сказати, що вони передавали тугу усієї нації, усього українського народу. Але в той же самий час ці вірші рятували. Рятувала музика, рятувала творчість. Чи можете ви сказати, що ви зараз також відчуваєте цей поклик, щоб врятувати емоційний стан українців?
В деякій мірі, звичайно, так. Я відчуваю цей поклик, я його завжди відчував, скажу вам так. І тому буду доносити і буду робити все можливе заради того, щоб люди не тільки в Україні, а в цілому світі чули про нас і знали про нас.
Також я хочу прочитати вашу цитату. Вона звучить так. «Моя музика – це відображення української душі, і я хочу, щоб слухачі відчули той самий емоційний зв'язок, який я відчуваю до цієї пісні». Який саме емоційний зв'язок ви відчуваєте і наскільки сильно ви хочете, щоб українці відчули його?
От повернемося до ваших попередніх слів, от тільки що, як ви сказали, та як писали наші поети, писав Тарас Шевченко, знаєте, такий є трошки смуток, так, оскільки ми завжди боролися за те, щоб бути вільними, самостійними, і в деякій мірі присутня така нотка, знаєте, суму, але гордості в першу чергу. І я хочу, щоб люди відчули також це.
Я з вами згодна, і я сподіваюся, що дуже багато глядачів перейде на ваш YouTube-канал і послухає усю вашу творчість, зможе відчути це все. Скажіть, будь ласка, що в цілому музика означає для вас? Чи можна сказати, що це ваш провідник по життю?
Так, ви знаєте, музика для мене це в першу чергу мій настрій, те, як я дивлюся на життя, оскільки я можу один день слухати джаз, другий день я можу слухати блюз, третій день я можу слухати електронну музику. Це такий мій настрой, як я, як то кажуть, надихаюсь і наскільки я можу сконцентруватися на якісь певні події, певні Ну, ви мене зрозуміли, що я маю на увазі.
Так, звісно. І, можливо, у вас є такі якісь певні поради для починаючих діджеїв, які тільки розпочинають рухатися у цьому напрямку, ще не знайшли свій стиль, ще не знають, як це має правильно відбуватися. Можливо, у вас є якісь поради, щоб трохи облегшити їх шлях?
Слухайтеся свого серця, <laughs> знаєте, в першу чергу. Це має бути такий поклик. Удосконалюйтесь, дивіться відео в Ютубі. Якщо маєте знайомих, зверніться до них, щоб вони вам порадили, як краще. Я думаю, у вас все вийде.
Пане Северин, я дуже вдячна вам, що ви долучилися до прямого ефіру «Часу блогера» на телеканалі D1. Сподіваюся на наступні частини, де ви зможете поділитися новими звершеннями, новими треками і заворожувати нас, тому що у музики, яку ви пишете, є такий певний мотив такої гіпнотерапії, я б навіть сказала. Тому що ось ці нотки, вони іначе і розслабитись хочеться, наче і танцювати, іначе і посумувати, і повеселитися. Тобто все охоплено. Я дуже вам вдячна.
Щиро вам дякую також.
Будемо зустрічатися і надалі. Дуже дякую.
Обов'язково. Бережіть себе, всіх благ вам.
Навзаєм. А нашим глядачам я нагадаю, що ви подивилися проєкт «Час блогера» на телеканалі D1. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Ми спілкувалися з українським продюсером і музикантом, діджеєм Seve Clain. Дуже дякуємо, що ви були з нами. Слава Україні!